В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Про ситуацію в енергосистемі в цьому ефірі з моїм гостем Володимир Карпич, заступник директора департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності Одеської обласної державної військової адміністрації. Володимир, здравствуйте.
Добрий день.
Україна внаслідок останніх обстрілів з боку Росії втратила 7 гігават потужностей генерації електроенергії. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Як можемо оцінити ці втрати?
Втрати великі, але ми повинні розуміти, що це в першу чергу балансуюча енергія, та, яка дозволяла в часи пікових навантажень давати в систему більше електроенергії. Завдяки цьому ми не відчували дискомфорту, навіть коли було велике у нас навантаження на енергосистему, це дозволяло нам йти досить рівно і ніякої шкоди для нас це не завдавало. Якщо казати в цілому, то десь приблизно, якщо у нас ця електроенергія там виходить на навантаження десь до 14 гігават, то це так майже третина у нас її, ну, не стало, і це дуже, дуже велика, так скажімо, втрата.
Як можемо порахувати втрати для енергосистеми Одещини? Дуже часто чуємо, що там ми особливий регіон через нашу логістику, місце розташування. І наскільки суттєво для Одещини такі втрати, третина генерації?
На сьогоднішній день для Одещини ми цього не відчуваємо, тому що втрати пішли на Київську, Черкаську область і на Харківську. Там вони були залежні від цих теплових електростанцій. У нас такої залежності немає. У нас немає генеруючих ні атомних, ні теплових станцій. Так що у нас поки що балансування за рахунок того, що ми електроенергію, в нас вона йде в першу чергу від атомних станцій, і, по-друге, ми ще балансуємо за рахунок того, що ми приймаємо ще з єдиної енергетичної системи європейської.
Прошу вас трішки розшифрувати, коли ви кажете балансування, баланс, що мається на увазі для побутового споживача?
Для побутового споживача, коли ми стаємо вранці, всі, практично і десь о 7 ранку йде навантаження. Всі починають користуватися побутовими приладами, всі починають там приймати душ, наприклад, готувати собі їжу. І цей час йде велике навантаження, його треба десь взяти. От теплові станції, вони цим і займалися, вони давали в цей пік додатково.
Вони накопичували і віддавали, так?
Вони накопичили, віддавали саме в ці часові піки. Саме ефективно було це гідроелектростанції, тому що це чиста енергія. На жаль, вони теж зруйновані. Вони в такому становищі, як в тепловій, але все рівно там великі руйнації, особливо це Дніпровська ГЕС, це вже давно Каховська зруйнована і Канівська теж пошкоджена. Так що, на жаль, ворог завдає нам дуже чутливих ударів по енергосистемі.
Президент України заявив, що росіяни знищили Трипільську теплоелектростанцію, оскільки в Україні повністю закінчилися ракети для її захисту. І я нагадаю, після Трипільської ТЕС Укренерго заявили, що вони втратили 100% своїх потужностей, тому що попередні дві ТЕС теж зруйновані росіянами. Я теж нагадаю, що перед цим росіяни зруйнували Дніпрогес Запоріжжя, про яку ви вже згадали, і нагадаю про тимчасову російську окупацію Запорізької атомної станції. Які через це є виклики в постачанні електроенергії?
Перш за все, виклик – це саме в часи навантаження. Якщо у нас йде зараз перепідключення Харкова, який теж велике має споживання, це може якимось чином вплинути на всю енергосистему, і Одеса може за цього виникнути якісь проблеми саме в часи пікових навантажень. Будемо сподіватися, що наші енергетики впораються з цією задачею і не допустять цього. За рахунок, я ж кажу, балансування з того, що ми ще беремо, ми в єдиній системі Європейського Союзу, і за рахунок цього ми частину саме в пікових навантажень можемо приймати цю електроенергію. Але все залежить від дуже багатьох факторів, і в першу чергу це від стану нашої ППО, тому що руйнація і далі нашої енергосистеми, на жаль, буде відображатись навіть на Одесі на тому, як зараз в такому стабільному нашому положенні. Так що будемо бачити, поки ніяких прогнозів на рахунок цього робити не можна.
Про стабільне положення. Зараз дійсно жителі Одещини не дуже на собі відчувають, тому що немає таких відключень, як були. Але які можуть бути передумови, щоб ми повернулися до стабілізаційних відключень знову?
В першу чергу це велике навантаження на енергосистему, яке може піти, я ж кажу, не обов'язково у нас. Ми знаходимося в одній системі, енергосистемі. Ми не можемо бути відокремлені і жити від того, що робиться, наприклад, чи в Дніпрі, чи в Харкові, в тому ж самому.
Так.
Якщо це навантаження буде збільшене на всю енергосистему, для балансування її будуть вже відключення. І, можливо, вони і в нас будуть. Ми побачимо.
Графіки світла. Ми вже знаємо, що таке графіки світла. В минулому році зимою всі, ні, навіть поза минулої зими, вже навіть навчилися, визначили нарешті, де адреса, де будинок, які години, світлі, темні, сірі. Чи є якийсь план на це літо з графіками, чи вже ви думаєте про це?
Графіки, вони узгоджені.
Так.
Вони узгоджені, вони є, вони можуть бути застосовані в будь-який момент, так як в нас було десь там 2 неділі тому, у нас були теж застосовані графіки. Завдяки роботі енергетиків вони там декілька діб працювали, але ми бачили, що вони застосовуються і все можливо в будь-який момент бути застосоване. Так що чекати на це, я так думаю, що сподіватись на краще, але чекати можна на все, що завгодно.
Давайте трішки пояснимо побутовим споживачам, що коли є графіки відключень електроенергії, то в цей час працюють енергетики, які намагаються відновити генерацію, відновити систему, аби та запрацювала і ми вийшли з графіків. Правильно розумію?
Ні, коли працюють графіки, це балансування системи. Для того, щоб вона те навантаження витримала. Ну, наприклад, якщо у нас йде навантаження там приблизно на Одеську область десь на 570-580 МВт, але у нас немає можливості за рахунок трансформаторів підтримувати таку кількість, якийсь трансформатор треба відновлювати чи ремонтувати. Ну тоді для того, щоб інші не вийшли з ладу, йдуть вимикання по графікам, і вже витримують ті, які лишились трансформатори, вже те навантаження, яке для того, щоб у нас нічого не відключалося. Що стосується ремонту, то тут йдуть вже аварійні відключення. Аварійні відключення, вони можуть бути поза графіком. Не обов'язково, що це буде саме графіка. І спочатку, як На превеликий жаль, спочатку йдуть аварійні відключення, вже потім тільки вже виходимо на якісь графіки і вже на якесь прогнозування відключень.
От про відновлення. За словами Галущенка, збитки через руйнування об'єктів енергетики можуть досягти мільярдів доларів. Це попередні підрахунки. Чітких немає на зараз. Яка є взагалі стратегія з відновлення?
Стратегія відновлення йде постійно. Дивіться, у нас йде
Чи це те, про що ми можемо в загальному говорити, а конкретно ні, тому що це теж питання безпеки?
на сьогоднішній день у нас чітко є бачення того, яким чином ми маємо відновлювати енергосистему, яка в нас зруйнована.
Так.
Ну, це казав і президент, і Галущенко. Це ми будемо замінювати теплові електростанції на газопоршневі установки когенераційні, які будуть компенсувати чи по можливості компенсувати те, що нам потрібно в часи пікових навантажень. Ця робота триває, вона триває і в Одеській області, вже йдуть плани, це стратегія. Це стратегія, тому що за децентралізацію енергосистеми ми казали ще, і президент казав ще рік тому. Так що практично це просто підштовхує нас до більш рішучих дій і більш вагомої роботи в цьому направленні.
Місцеві органи влади всі в зв'язці гарно працюють, є розуміння загальне, що є мета, маємо працювати.
Повне розуміння. Я хочу сказати, що місцеве самоврядування і міст там, де це буде впроваджено, вони з розумінням до цього ставляться і повністю йдуть на зустріч і роблять все для того, щоб це якомога швидше було втілено в життя.
Повернусь до графіків, бо я теж побутовий споживач, це хвилює глядачів, які будуть нас дивитися. Зацитую ще раз слова міністра енергетики України Германа Галущенко. Залежно від ситуації в липні та серпні ми будемо просити людей максимально економити. Росіяни не зможуть викликати повторення відключень електроенергії 2022-2023 років. Навіть у разі величезних збитків у нас буде базова генерація, яка покриє від 30 до 50% наших потреб. Як можна і бажано економити? Що ви рекомендуєте побутовим споживачам електроенергії на Одещині?
В першу чергу це в часи пікових навантажень не користуватися велике.
Це ранок, те, що ви згадали, і після.
Ранок і вечір, це десь з 19 до 22 години. Це саме пікове навантаження. По змозі не користуватись там енергоємними якимись приладами, а провести якби мога енергоефективний, такий, скажімо, час. Це нам дозволить ці пікові навантаження проходити більш легко. Ну, це таке для побутових. А крім того, в нас же є великі підприємства, які теж з розумінням до цього ставляться, тому що багато переходять на нічний режим роботи. Це завдяки їм ми теж балансуємо систему. І це робота для нас всіх, так скажімо. Це побутові споживачі. Якщо кожен з своєї сторони зробить хоч трошки, значить це буде перемога, яку ми отримуємо. У нас не буде відключень.
Тоді окремо хочу ще про пункти незламності вас запитати, тому що з прикрістю дізналася, що не всі заклади, де є вивіска «пункт незламності», насправді є такими. Ну, тобто мені відповіли в одному закладі освіти, ну, світла ж нема, <laughs> де ми вам його візьмемо? Ну, тобто і в нас нема. Що вважається пунктом незламності? Наскільки якісно вони зараз працюють на Одещині?
Ну, що стосується пунктів незламності, трохи це не моє питання.
Угу.
Я тільки можу зауважувати це, що всі пункти незламності повинні обов'язково мати генератори.
Але для людей це можливість така.
Якщо його нема, значить це дуже великий мінус, і потрібно обов'язково про це казати.
Куди звертатися з цим?
І до місцевого самоврядування можете звертатися в обласну адміністрацію. Зразу будуть, так скажімо, кроки для того, щоб це більше не допустити. Ну, це ненормально. Я перше за це чую, але я так вважаю, що таке можливо і є.
Голова правління Асоціації «Нафта та газ України» Андрій Закревський зробив такий прогноз. Каже, що в наступному році в 12 областях України гарантовано будуть відключення світла. Світла може не бути понад 6 годин. Крім того, існує ризик того, що у 4 регіонах зовсім не буде електроенергії. Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Одеська. Там гарантовано будуть відключення. Це прогноз на наступний рік. Яка ваша думка з цього приводу щодо Одещини?
Прогнози — це таке справа не дуже добра, тому що, знаєте, спрогнозувати, що буде на ранок, ми теж не можемо. В нас війна йде. Розумієте, все, що відбувається, це від нас не залежить. Якщо ми кажемо, якщо, наприклад, у нас не буде ніяких там пошкоджень більше, так, то якщо будуть холодні дуже дні, можливо, будуть застосовані графіки, тому що треба, не буде балансуючої у нас енергії, тому що вона зруйнована, і нам прийдеться такі трохи, але їх застосовувати. Я допускаю таку можливість, але прогнозу робити такого не можу.
Галущенко також заявив, що уряд вивчає різні варіанти фінансування ремонту енергооб'єктів після нових атак росіян. Також не виключається підвищення тарифів для населення. Спочатку про тарифи, потім про ремонт. Це мається на увазі залучення коштів, так, від побутових споживачів за рахунок підвищення тарифів. Тобто там порахували, що це пристойні такі гроші, які теж такою можуть стати статтею доходу. На які комунальні послуги можуть зрости тарифи для населення Одеської області? Ну, ми розуміємо, що якщо скрізь, то і в нас, але от за Одещину.
Давайте так. Почнемо, бо у вас було три запитання. Якщо ми почнемо з того, чи за відновлення, наприклад, теплових електростанцій. Ну, тут потрібно розбиратись фахівцям, тому що не всі наші теплоелектростанції, по-перше, вони дуже великі, вони дуже, так скажімо, займають багато місця і вони дуже вразливі для ворога. Тому я так вважаю, що нам треба від них відмовлятись і робити маленькі, невеликі, але багато цих електростанцій газопоршневих і використовувати їх саме для балансування.
Угу.
Якщо їх буде багато, вразити їх набагато важче. Це так само, як вітряки. Бо якщо в нас стоїть вітропарк, і навіть одне влучення в якийсь вітряк, воно тільки зменшує його видобуток електроенергії, а в цілому він продовжує працювати. Так само і система, яка у нас буде, якщо вона буде розгалужена і невелика, у нас зможе більш триматися надійно, ніж ці великі станції. Тому відновлювати їх чи ні, це потрібно працювати фахівцям. Це по-перше. По-друге, в умовах війни ми теж Нам треба розуміти, що будувати щось нове потрібно вже в умовах захисту.
Так.
А ці всі теплоелектростанції, вони абсолютно, вони просто небо стоять, і в них влучити, ну, це дуже, дуже просто.
Тому що це проєкти тривалі, так?
Треба захищати енергооб'єкти, які ми будемо будувати. По тарифам. Що стосується тарифів, у нас є мораторій на теплову енергію, на газову енергію. Але що стосується електроенергії, це дуже буде важливе питання до уряду, до президента. Це в першу чергу політичне рішення, і воно буде дуже важким. Я б не хотів би бути в цьому рішенні, якщо чесно кажучи. Я маю надію, що тарифи не будуть змінені, що все-таки вдасться країні це відновлювати за рахунок допомоги, за рахунок грантів. Треба працювати в цьому напрямку, тому що людям і так важко. Люди в становищі війни, їм нелегко, і це теж треба розуміти. Тому працювати краще з донорами, з європейськими, в країні шукати, де тільки можливо. Допомога обов'язково буде, пропонувати співробітництво. Дуже багато можливостей. Я так думаю, що саме туди треба всю свою силу направити, а не на підвищення тарифів. Це на мій погляд.
Шукати допомоги зовні, так?
Не шукати – це робота. Це питати, взнавати. Дуже багато у нас інформації, яку ми просто не хочемо. Ми чекаємо, що хтось до нас прийде. Ні, не потрібно. Треба самим працювати і самим це знаходити і запроваджувати у нас саме малу цю генерацію електроенергії.
Наразі до 1 травня 2024 року різницю між тарифами та ринковою ціною покривають «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Чи зможе хтось з побутових споживачів отримувати якусь компенсацію у випадку, якщо тарифи зростуть? Я прошу вас згадати про субсидії, так? А чи є якась програма від ОВА, чи буде розглядатися на регіональному рівні, можливо, питання компенсації?
Компенсація у нас тільки за рахунок субсидій. Це для тих більш вразливих категорій населення, і вона так і як працює і продовжує працювати.
Категорії, так?
І вона трохи спрощена, так що я рекомендую всім саме в цьому напрямку і далі працювати, в кого вона була від субсидії, так і продовжувати, не затягувати, тому що є випадки, коли люди забувають, а вже пізно і, на жаль, потім приходиться великі кошти витрачати, які могли б компенсовані бути державою.
Зараз, до речі, саме час про це подумати.
Так, вже можна думати,
Тому що опалювальний сезон один завершився, йде підготовка до наступного, і оцей період якраз можна зібрати необхідні документи, так?
подати їх на субсидію і отримувати в опалювальний сезон, який нас чекає.
Про це згодом, але на зараз про відновлення. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко каже, що наразі можна говорити про пошкодження 75-80% загальної теплової генерації. Ще раз про це, що треба, щоб відновити ці втрати?
Бо їх треба не відновлювати, їх треба перероблювати, ці енергопостачання від цих теплових станцій, відновлювати їх, я вважаю, що не потрібно. Це моє бачення. Тому що це вже... Дивіться, у нас атомна енергетика, вона переживає другий вже, так скажімо, відродження. Вона стала чистою, тому що Європа її признавала, там, я знаю, в Германії вони закривали ці атомні станції. Франція де пішла по цьому шляху, і вона зараз торгує електроенергією, і великі прибутки в неї. На сьогоднішній день світ переходить на малі атомні станції, які повністю безпечні. Вони видобувають там від 40 до 300 мегаватт. Наприклад, якщо б у нас біля Одеси були такі маленькі атомні станції, у нас би проблем ніяких зовсім не було. По-перше, ураження на атомних станції не може бути, тому що це міжнародним, це
Міжнародне право, так?
так, воно недопустиме, і ворог не може по ньому цілити. По-друге, це екологічно чисте, тому що це вже новий зовсім вид атомної енергії. Він не потребує якихось там охолоджувачів великих чи ще щось, і він може заправлятись там раз на 14 років навіть. Плюс ще до цього він ще регулює енергію. Ми можемо її регулювати, більше давати, наприклад, взимку, менше там літом, чи ще якісь. Це все перспективи, і я вважаю, що в цьому напрямку теж треба рухатись і шукати надійних, так скажімо, допомогу від наших западних партнерів.
Це теж не треба виключати. Але на сьогоднішній день, якщо ми беремо саме на сьогодні, то це тільки газопоршнева генерація, це за рахунок оцих установок. Це щоб швидко хоч якось компенсувати, хоч якось відновити і бути незалежними від наших великих енергосистем.
Як Одещина готується до нового опалювального сезону?
По-перше, у нас пройшов добрий опалювальний сезон. У нас, ну, завдяки ще тому, що не було великих пошкоджень. Але, як завжди, у нас є слабкі місця опалювального сезону. Ми їх зараз всі враховуємо. І вже з урахуванням того, що нам треба дороблювати, ми вже будемо над цим працювати, розпорядження вже готується, так що незабаром вже починаємо підготовку до опалювального сезону.
Як споживачам підготуватися до опалювального сезону?
Споживачам, ну,
Давайте субсидії, так? <laughs> Кому треба оформіть там, щоб мати якісь знижки.
в першу чергу, давайте так, споживачам треба бути готовими, перш за все, до любих викликів. Що б я порекомендував? Ну, по можливості, це ті, хто ще не придбавали там павербанки чи ще щось, обов'язково їх мати. По-друге, якщо є змога купити, наприклад, невелику там станцію, придбати її. Це акумулятор, він зараз це вже новітні технології, він може працювати там декілька годин, в залежності від його потужності і більше. Це на всякий, якщо ми кажемо заготуватися. Якщо ви можете за літо, наприклад, зробити утеплення там балкону чи будинку в цілому, обов'язково це зробіть. Ну, це такі першочергові речі, так що
Поки готувалася до нашого ефіру, експерти різного гатунку говорять різні думки з приводу того, яким буде опалювальний сезон. І навіть дехто радить пошукати нову країну, аби пережити наступну зиму, тому що зима буде важкою. Ось такі настрої є. Ви налаштовані більш позитивно?
нас дуже багато, розумієте? Одеса, достатньо проїхати вулицями і розуміти, що ми не одні. По-друге, у нас велика система, яка працює над тим, щоб у нас було і опалення, і електроенергія. Ми велике місто, у нас дуже багато фахівців, які зроблять все максимально для того, щоб мінімізувати ті так скажімо, недобрі якісь виклики, які в нас можуть бути. Так що давайте всі ми разом будемо працювати на те, щоб, по-перше, у нас була як скоріше наша перемога, а по-друге, для того, щоб наша система, енергосистема, була, так скажімо, більш такою сильною. Навіть за рахунок того, що ми кажемо, в часи пікових навантажень, будь ласка, не треба перегружати систему. Ми пам'ятаємо, як поза той рік, це важко було, дуже важко. Але коли в нас були оці і блекаут, і вимикання, у нас, на жаль, випадки були, коли трансформатори підстанції горіли. За рахунок чого? Що йде перемикання, і обладнання не витримувало того навантаження, яке було від будинків, тому що всі люди, їх можна зрозуміти, вмикали зразу все, що є, щоб хоч якось там чи нагріти кімнату, чи зробити собі їсти, чи ще щось. Ну, от будемо так сподіватися, що якось будуть з розумінням і вмикати ну, не зразу, а поступово ці всі прилади, тоді буде нам теж вже буде краще.
Володимире, я вам дякую за розмову. Дякую, що ви завітали. Володимир Карпич був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.